Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні чудовий такий осінній день, місяць листопад. Пропоную вам от таку гарну Honda Dio F68 розглянути для придбання. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Це 168 буває з кошиком спереду, а буває от така без. Кому яка подобається. Як на мене, з кошиком вона більш практична для таких жінок і хазяйських справ, тому що кошик спереду, ну, і ззаду виходить місце. Тобто дуже такий місткий апарат для якихось покупок, магазинів і так далі. І взагалі моделька дуже, дуже якісна, як то кажуть, недорога в обслуговуванні, ремонті і так далі. Це в нас Honda. Honda дуже якісна штука. Дивіться, що у нас по цій Dio. Dio в рідній колеса в рідній фарбі. Отак буде правильно. Щоб ви розуміли, це рідні колеса, я їх не фарбував. Де-не-де є міста такої невеличкої іржі, але колеса не фарбовані. Тобто вони в прекрасному, прекрасному стані заводському. Рік у нас 07, 07, 08. Ну, або 7, або 8 року випуску. Задня гума стоїть Timson 80 на 100. Це гарна гума для цієї Dio. От, і причому дуже вдало підібрана з розміром, тому що заводська гума, здається, 80 на 90 чи 80 на... Да, здається, 80 на 90. Коротше кажучи, гарна висока гума. Або 320 на 10, і вона побіжить своїх 55-60 при обмеженій швидкості в 50, як правило. Гляньте, в якому кольорі 68. Як вона шикарно виглядає. Дуже гарний колір. Так, друзі, сидіння от таке прийшло з Японії. Там воно перешите. М'якший матеріал за оригінал. Таке м'якеньке сидіннячко, гарненьке. Так, під сидінням, як я й говорив, доволі непоганий місткий багажничок. Для всяких хазяйських питань бак не ржавий, питань немає абсолютно. Є і тут багажничок, не знаю, хто для нього хоче, то і придумає. Хто придумає як сидіння, накладочки, хто може вчепити невеличкого кофра, друзі. А взагалі він, як на мене, служить просто, щоб десь його пересунути. Ну, такого маленького я б навіть кофра, в принципі, не чіпляв. Але для міста може бути. Діо в нас в прекрасному стані, як на мене, тут 8875 км пробігу. От тут в нас є під кермом от наклеєчки про кожну заміну мастила. От слідуюча, здається, на 9 має бути. І тут така пачечка. Я думаю, ви зараз О, видно, що тут кожен раз, коли проводили ТО, клеїли це наклеєчку. І така техніка, друзі, як правило, вона дуже і дуже гарнюча. Скільки б не їздила. І по пробігах вони доглянуті, ходять по 70, по 80 тисяч кілометрів. Передня гума також Timson і також 80 на 100, відсотків 40-50, протектор гарний, гофри оригінальні, колеса також ці переднє колесо в оригінальній фарбі, барабанчик в оригінальній фарбі. Так що так, Діо, як на мене, дуже гарненька. Так що, друзі, думайте. В принципі, подряпин як таких взагалі немає. Здається, десь ось одна тут була подряпинка, бачите, така незначна. І десь ще була. Ну, коротше кажучи, буквально одна-дві подряпинки на весь скутер. А так шикарний стан. Виглядає вона відповідно. Так, заведемо. А, по ключику. Ключик один, оригінальний Honda. От як виглядає замочок. Інжекторний скутер. От, можна його з кікстартера завести, якщо у вас десь підсяде акумулятор. Так, пішли по електриці. Є повторювач поворотів, що дуже, як на мене, важливо, щоб не забувати. Особливо жінки. Це для вас ця функція. І чоловікам, звичайно ж, також. Особливо уважно дивитися, ввімкнуті повороти чи ні. Ближній, дальній працює, тому що на скутеру дуже багато ризикованих ситуацій, пов'язано з поворотником, коли забувають виключити. Так що я вважаю, коли є повторювач на табло, це дуже-дуже якби корисно. От, але не у всіх скутерах навіть він є. Ну що, по двигунчику працює. Як на мене, робота двигуна от просто ідеальна. Все чітко, все тихо, жодного лівого, як то кажуть, звуку. Височенька гарна гума.
На підніжці стоїть. Все good. Так, ну і як завжди, невеличкий тест. От, що розкажу вам про 68-му. Прикольний, нескладний, неважкий скутер. В плані ТО взагалі. Повітряне охолодження. От, зараз я думаю, що він повинен 55 поїхати. Хоча, як правило, вони біжуть 50-52, більше не їдуть, тому що рідний стандартний розмір гуми не дозволяє більше. А тут вища гума, можливо, краще поїде. Ну, що тут сказати, так само 52, 53. Відповідно, тут питання, значить, не в гумі, це їхня максимальна швидкість обмежена електронікою. Ну, а виглядає з 68, як на мене, шикарно. Непоганий такий дизайн, а взагалі, скажімо так, помірна ціна, якби, і достатньо непоганий дизайн. Роблять його доволі цікавим для придбання. Так що, кому сподобався, телефонуйте, контакти в описі, посилання на Telegram-канал з асортиментом іншої техніки також в описі під відео. Підписуйтесь на YouTube канал. На черзі цікаві пропозиції для кожного. Всім вдалих, гарних, якісних покупок. Доброго вечора, друзі. Ходять легенди, що у цієї 68-ї Honda Dio от, всього-навсього 8800 км пробігу. От я вам покажу. Там є детальні наклеєчки про ТО. Вибачайте за чорні руки, така вже робота. От дивіться, по роликах в ідеальному стані. От, вони всі гарненькі, заводські, зносу взагалі немає. Передній варіатор, дивіться. От, оригінальний варіатор в прекрасному стані. Без питань. Оригінальний ремінь Mitsubishi взагалі в стані як нового. Видно, що він Гарненький, в прекрасному стані, свіженький. Невеличке окислення, оце від переднього варіатора тільки є отакий все, воно, бачите, витирається. Задній варіатор, бачите, заводський, не розбирався, колодки зчеплення в гарному стані. Так що все по варіаторній. У нас тут бомба, друзі. Придбаєте, от такі розхіднички відходять в районі 20 тисяч, 15, 20, а то й більше. Це як мінімум ролики. Ремінь може 30 тисяч проходити. Варіатор, якщо доглядати, також в районі 20-30 тисяч і так далі. Тобто дуже надійна техніка, так що беріть з якісними розхідниками. І все.